Так, всім привіт! Будемо орати вже на картоплю. Сьогодні у нас двадцять п'яте квітня. Зроблений капотик, як бачите, радіатор підпаяний. Перший город оремо на картоплю. Там брат ще дискував. Ну так, ще по мелочі попідроблювали, сидіння поставили, правда, ще не обшивали, генератор зробили. Капот вже ви відео бачили. Е, крила теж я поробив, поробили такі ці, гайки поприварювали. Ну ще не поставили, бо тому що трішки вони не підходять, що ліве, що праве не підходить. Ну, але зробимо, поставимо буде з крилами. Ну ще з такого, що в нас. А, переробили кулісу всередині. Укоротили її, бо вона якась длинна була. Ну і так по мелочі там, сям попідроблювали. Зараз вроді би ніде такого лишнього нічого не тече. Так, ось така оранка. Десь, я не знаю, зараз подивимося до твердого. Так, ну сантиметрів двадцять п'ять, десь так приблизно. двадцять п'ять тридцять. Я думаю, плуг регулювати не треба буде. По настройках минулорічні настройки плуга. Ну ось як ззаді здає, нічого ніде не, не виє. Так, ось така ось робота.
На холосту це. Таки вирішили трошки підрегулювати, бо тому що е, трохи не прикидає. Ну, зараз ту сторону трошки опустили. Ну, зараз, якщо не поможе, ще додамо трохи. Подивимося, як воно там буде. Сьогодні така непогана погода. Може, трішки посадимо. Ну, будемо старатися садити. Це сюди десь. На мене, на мене. Так. Підорюємо. Зараз поки непонятно. О, зараз буде ясно. Так, уже краще. Ну, ще надо, ще надо, ще. Ще я бачу, не прикидає. Щас ще опущу трошки. Ну ось вже отрегулювали. Все нормально, гарно оре, все як надо. Закидає, прикидає, все нормально. Сьогодні такий доволі жаркий день. Там ото пристрілочне у нас було. Ну, я знаю, на відео видно, не видно. А тут ось.
Вон така от ораночка. Це тут ось боронка захвачує, тож розтягує по всьому. Оба. Ой.
Ну що, ось вже й доорали. Як бачите, вже все поорано, два городика. У кругову ми орали, щоб менший розход солярки був. І все. Але ще не закінчили ще дороблювати участок, ну, город. Зараз покажемо, обфрезеруємо його по кругу. Зараз покажу, що, що ми наорали тут. Ось таке ось вийшло. І ось зараз по кругу ми обфрезеруємо, ну, щоб менше граблями мож, було. Все-таки юмз канави чималі робить. Ну ось, як бачите. І оце ось теж. Зараз зафрезеруємо тут трохи ми граблями. І город буде готовий під посадку. <clears throat> Плуг отрегулювали, як я казав. Все вже непогано. А зараз це так мотоблоком десь, ну, мабуть, у два сліда зробимо. Тут виходили. Я ще трошки покатався. Земля, як вам сказати. Ну, можна ще було пару днів, але вже почали орати, вже ж не будемо його кидати. Вирішили зорати. Поки посадимо, там вже підсохне. Тобто вже нормально буде. Місцями глибкувата, але то нічого. Садить можна буде. Ну, ось таке ось відео в нас вийшло. Зараз я вже сказав, дофрезеровуємо. І будемо садити картоплю. Так, дякую, що дивилися. Ставте лайки, лайки обов'язково ставте. Пишіть коментарі. Всього найкращого. До побачення.